Сьогодні 14 лютого, а це означає, що ми святкуємо День усіх закоханих, День Святого Валентина. Напевно, кожен із нас, кому ще не пощастило зустріти свою другу половинку, мріє у цей день знайти своє кохання. Студентська республіка Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова дає чудову нагоду усім бажаючим потрапити у казку. А саме на зимовий бал. Ну що ж, запрошую вас на танець! У стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова вперше відбулось свято під назвою «Зимовий бал», присвячений Всесвітньому дню закоханих. Цей новий за своїм форматом захід відвідало багато студентів та викладачів нашого університету. Бал відкрив традиційний вальс у виконанні пар аматорів, які здивували всіх своєю професійністю. Незабутню атмосферу вечора забезпечила динамічна музика, цікаві конкурси, виступи танцювального колективу «Нюанс» та джазової співачки Катерини Кулакової. Все це створило незабутнє свято. Танцювальні номери представили не лише новачки, а й справжні майстри танцювального мистецтва, які є студентами нашого університету. Головною інтригою вечора було змагання для пар учасників зимового балу. Суть конкурсу полягала у визначенні найкращої пари вечора серед танцівників, аматорів та професіоналів. Титул короля і королеви, принца і принцеси зимового балу визначало поважне журі, до складу якого увійшли проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародної діяльності Євген Іванович Трушляков, голова студентського парламенту НУК Ростислав Рижков, головний бухгалтер Ірина Георгіївна Яковлева, начальник відділу культури Жовтневої районної державної адміністрації Інна Олександрівна Слісаренко та заслужена артистка України, викладач коледжа культури та мистецтв Олена Леонідівна Білоусова. Наприкінці вечора відбулося урочисте нагородження пар. Номінацію «Приз глядацьких симпатій» серед професіоналів отримали Неделько Максим і Ревзон Ольга. В свою чергу Горнік Олександр і Коренблат Ксенія перемогли у номінації як аматори. Номінацію «Принц і принцеса» отримали Боду Жан і Попова Марія. Найбажаніше звання короля і королеви балу отримали Перевєрзів Святослав та Соболева Олена. Дякуємо усім організаторам, учасникам та гостям заходу та бажаємо, аби ваше життя було наповнене коханням і з нетерпінням чекаємо наступний бал.